Український борщик.
Привіт, дітки! Ви знаєте, що таке борщик? Це дуже смачний український суп. Він яскраво червоний і має багато корисних овочів. У борщику є буряк, капуста, картопля і морква. А ще борщик дуже люблять у кожній українській родині. Давайте подумаємо, що кладуть у борщ. Спочатку мама або бабуся беруть буряк. Він робить борщик таким червоним і гарним. Потім додають картоплину та капусту та моркву, щоб він був смачненьким і поживним. А ще можна додати трохи сметанки, і тоді борщик стане дуже ніжним. А чи знаєте ви, як готують борщик? Спочатку всі овочі треба гарно помити, натерти морквину, порізати буряк та покласти у великий казанок або каструлю. Потім усе варять разом на вогні, поки борщик не стане ароматним і смачним. Ось такий чарівний процес приготування. Борщик не лише смачний, а ще й дуже корисний. У ньому є багато вітамінів, які допомагають вам рости сильними і здоровими. Борщик дає багато енергії для ігор і веселощів. А коли ви з'їсте тарілочку борщику, ви точно відчуєте себе справжніми богатирями. Ось такий він, наш український борщик. Яскравий, смачний і дуже корисний. Тож не забувайте їсти борщик і дякувати мамі чи бабусі.